Ігор Олександрович – щасливий дідусь малечі. Для сучасних батьків підгузки – головний розхідний матеріал, який витрачають щодня. А вартість одного такого пакунку – не одна сотня гривень. Тож, коли дізнався, що можна отримати ці пакунки безкоштовно, скористався такою можливістю. Взяв пакунок гігієнічних засобів французького виробництва.
Це дуже потрібна річ, особливо у наш тяжкий важкий час, бо життя продовжується. Хтось захищає, гине, а хтось народжується. Це наше майбутнє. От заради цього майбутнього в координаційному центрі видають отакі от важливі речі для малечі.
Памперси для малечі розмірів один, два та три до координаційного центру допомоги доставили благодійники, які захотіли залишитись неназваними. Тож в центрі жартують, що це подаруночки для немовлят та їх батьків від Святого Миколая. Для отримання безкоштовного пакунку потрібно мати при собі свідоцтво про народження маленького чи маленької. Такою опцією вже скористались п'ятнадцять родин.
Ми отримали подарунок, ми сміємося, що це Святий Миколай нам передав памперси один, два, три для дітей, які народилися і проживають в місті Кривому Розі. Це можуть, це діти різних статусів, різних категорій. Памперси можуть, можуть отримати всі, кому потрібні. Е, значить, новонароджені, трохи, які підросли дітки. Значить, один, два, три – це від нуля до десяти кілограмів.
В центрі жартують, якщо за підгузками замість мами приходить батько чи інший родич, то для нього влаштовують міні-вікторину. Питають, яка вага та зріст були в немовляти при народженні, щоб пересвідчитись в істинності намірів людини. І за відповіді дають ще смачний презент. Координаційний центр допомоги працює на площі Визволення два щодня по будням з десятої до сімнадцятої нуль нуль. Поставити питання ви можете виключно за робочими номерами, які працюють в цей час і які ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.